Всім доброго дня. двадцяте березня. Виїхали ми підживлювати пшеницю. Пшениця шестопаловка. Це в мене самий крайній посів, який я сіяв осінню. Ось такий має вона вид на даний час. Тут ще не внесено. А ось як сівалка чернить, де вже внесли. Дуже сиро. Дуже сиро, частково попадається селітра зверху. Сьогодні вловили таке вікно, сонечко, вітер просихає, але виїхали в десятій ранку. Воно сирувато ще. Значить що, вносимо аміачну селітру сто двадцять кілограмів на кожен гектар. Це пшеничка в мене посіяна по соняшнику попередник. Соняшник був Ніома і оброблявся в нормі літр сто євролайтінгом. Ну, по пригніченню, щоб євролайтінгом, питання не бачу ніяких. Норма висіву тут сто двадцять кілограмів на кожен гектар. При сівбі давали сто кілограмів болгарського сульфоамофосу. Паличку соняшника перед посівом ми не рубали, заїхали, Ніома була невеликого росту тут. Заїхали і сіяли просто по стоячій палки. Краї одійшли ми анзеком турецькою, потім нагнав нас дощ додому. Приїхали через пару днів, вроді протряхло, але анзек не пішов. Не пішов, тому що йшло налипання на сошники, починали вони клинить і не крутилися. Прийшлося, перечепили ми сівалку «Фаворит», ззаді пустили цеп, ну і посіяли нею, досіяли нею, як кажуть, осінню сівбу пшениці.
Після цієї сівалки майже вся паличка просто лежить на землі, як ми зараз бачимо. Так, по бур'янах зимуючих, що в мене тут є? Є, як завжди, фіалка. Ось такий вже розвиток, більше десятка листочків. Де-не-де попадаються грицики, дискура. Ось знову фіалка. Це прекрасно розвинуто. І це прекрасно розвинуто взагалі. Тут листочків вже посчитати просто нереально. Небагато її, але вона є. Працювати тут буду гербіцидом Дербі. Коли пшениця вже дужче відновить вегетацію. Сильно затягувати не будемо, тому що фіалка і так уже, слава Богу, розвинута. Ну а там побачимо, як вийде її прибрати. Всю чи частково тільки, не знаю. Поки що не знаю. Ну що, потихеньку працюємо, ще раз повторюся, дуже сиро. Трошки корка де-не-де взялася містами, але не кругом. Ну, вносимо потихеньку, тому що пшениця відновлює вегетацію. Повторний корінець уже молодий пускає. Вже треба їй щось їсти, а ми не можемо внести, тому що сиро й сиро. Ще сьогодні ночі морозець був. Ну що зробиш? Повторні корінці виривав, я не буду зараз ритися. Десь вже таке, сантиметра півтора, сантиметр де попускала. Ну вже яка тяжела. Мишей мене дуже тут багато на цій ділянці є. Чотири рази я осінню ходив, розкидав зерно торовлене.
Ну їх наче не менше ставало, а більше. Боролися з ними, частково побороли, а частково вони так і, і живуть тут. Нічого не зробиш. Яку тільки отраву не давали, але вони виживають. Так, ну що, будемо потихеньку працювати далі. А там переїдемо на іншу ділянку, далі зніму. Так, переїхали на іншу ділянку. Знову пшениця шестопаловка, попередник сонях. Соняшник теж був під Євролайтінг. Сіяли ми тут сівалкою теж фаворитом. Тут трошки дужчий розвиток пшениці, бо десь на недільку була посіяна раніше за ту ділянку, де я тільки що показував. Зараз тут по соняшнику вносимо селітру, далі сто двадцять кілограмів на гектар, а потім перейдемо на сульфат амонію, додамо норму висіва, кілограм сто п'ятдесят та й будемо вносити. Стою на межі соняшник, попередник, і переходимо далі попередник, був ярий горох. Ось такий розвиток пшениці на цій ділянці. Сіяно тут було анзеком, сіяли по сухому. Ну і маємо таке на даний час. Такий розвиток пшениці, таке кущення. Кущення десь п'ять-шість, не менше. Сіяли теж сто двадцять кілограм. сто двадцять кілограм на кожен гектар і по сто кілограм сульфоамофосу. Дуже багато в мене тут присутствує зимуючих бур'янів. Дискура є, мітлиця, фіалка. Ось знову дискура, її багато. Тут з осені по вегетації, у вересні місяці, мабуть, в кінці, чи навіть, мабуть, у жовтні, я вносив гербіцид проти злакових і проти дводольних. Є такий Легато Тріо. Але по бур'янах, що я тільки тут забрав, те, що наблюдав, є в мене небагато тут під материнника чіпкого. Його забрало, ані дискуру, Ні мітлицю, ні фіалку Легато Тріо не забрав. Не забрав, тому що це моя помилка. Надо було, коли розвиток бур'янів був буквально там два листочка, тоді було вносити. Я вніс уже у пізні сроки, коли і дескура мала розвиток уже вісім-десять листків. Ну, ось така вона була вже осінню. Тому і вона перезимувала прекрасно. Пізно вніс препарат по розвинених уже бур'янах. І результату, як кажуть, майже ноль. Так само і мітличка є, вона тут небагато її, але вона є. Ось вона тут злилася вместе із пшеницею. Трохи покрасніли на її листочки були, але вона відійшла і розвивалася, як бить положено. Тоже трохи пшениця більш відновить вегетацію, трохи відійде від сівалки, бо зараз тут будемо вносити. А потім, я ж кажу, внесу сюди препарат. Препарат Дербі в максимальній нормі, тому що зимуючі бур'яни дуже розвинуті. І дуже їх тут багато. Особливо дескури дуже багато. Сульфат амонію будемо вносити наш криворізький. Розчиняв я його в воді. Частина дає осаду на воді. Коротше, одним словом, пісок присутствує. Розчиняється він непогано, але є якийсь процент піска. Самий обичний настоящий пісок на дні бутилки, коли розтворяв. Ну, це таке, що купили, та й маємо. Земля тут прикрита непогано. Ось талабан. В основному дескура, дескура і дескура.
Зараз перейду знову на цю ділянку, де по соняшнику посіяна пшениця. Ось так відрізняється. Не здорово, але тут просто менше кущення. Ну, що маємо, те маємо. Була тут і амброзія, бо не всю забрав Євролайтінг. Ну, не критично. І миші теж тут хватає, по горохові практично немає їх, а по соняшнику, як завжди. Ось вони тут жили. І на цій кучки мишині немає ні рядків, нічого, з'їли все. Три рази тут проходили, розкидали. Не видно вроді свіжих нір, нічого такого. То слава Богу, тут вроді б то поборолись ми з ними. Вже тринадцята година дня. сім гектар ми там несли. Переїхали сюди, то вже земля більш-менш просохла. Корка взялася, сівалка не таке налипання йде на сошники. Одним словом, непогано виходить. То вже мишина кучка, але тут бачу, що є, є нори, які ось нору затягла бур'янину. Є нори, які живуть миші. Тут живі, значить, не всі пропали. Ну що, дивіться, кому цікаво, пишіть, коментуйте. Всім пока.